Усім привіт! Знімлю відео перевірки зараз плати дозиметра. От під'єднав до лічильника ес ве те десять а. От природній фон. По звуку можете чути. Значить, акумулятор спеціально підібраний такий, щоб він був розміром ідентичний як розмір плати, щоб в корпус поміщався максимально компактний, мінімальний. І на довгих проводочках все, щоб було зручно. Так, от природній фон, підношу джерело. Візьмемо, давайте датчик диму. От. Через алюмінієву кришку тільки гамма буде фіксуватися. От, спрацювала сирена. Бачите, от, забираю. Фон падає і сам він вимкнеться, коли буде вже менше тридцяти мікрорентген. Можете регулювати поріг, все. Так, показав, ідеально все працює. Тепер зайдемо, покажу е, прошивку. От вона. От. Включається, вимикається сигналізація ось тут. Далі фоновий поріг виставляєте, який бажаєте. Далі налаштування датчика. Ось зараз під ес бе те десять а встановлений або сі двадцять два ге. Так, виходимо. Все. Підсвітка вимикається цією кнопкою, вимикається. От. Так, ну все показав. Вимикаємо. Я покажу зі всіх сторін. Тут за плату обережно потрібно братися, щоб нічого не закрутити. Тут чотириста вольт і чим швидше помістити в корпус. Ось. Така маленька, бачите. От. Акумулятор тонесенький і рівно розміром як плата, один в один. Довго я таки шукав, але от ідеально такого ж розміру. Так, ну все. Всім до нових зустрічей.